Всім привіт! Сьогодні одна з моїх найулюбленіших рубрик, а саме розпаковка. І в мене назбиралось достатньо багато коробочок з косметикою, тож давайте не тягнути, а будемо починати. Пішла я за коробкою першою. Більшість з цього я вже відкрила просто, щоб перевірити, чи ціле воно, але все-таки все одно хочу вам показати, що ж там всередині. Значить, перша коробка – це в нас коробка від бренду, навіть від не від бренду, а від інтернет-магазину Style Pro. Це не декоративна косметика, але дуже навіть важлива штука. Я собі замовила а, шампунь. Один з них новий, один з них просто той, яким я користуюсь постійно. Я замовила собі нову величезну банку. Ось так він виглядає. Це бренд ай ді Hair, це британський бренд, якщо не помиляюсь. Тут в мене пів літра. Дуже класний шампунь, дуже його люблю. Для жирного волосся, в мене воно супер жирне, дуже класно підходить. І вирішила спробувати від цього ж бренду ось такий шампунь для глибокого очищення. Це професійний шампунь і не заплановано, що ти будеш користуватись ним кожен день. Це шампунь для дуже глибокого очищення, тобто якщо ви використовуєте якісь стайлінгові засоби, або якщо ви хочете допомогти собі, скажімо так, вивести якесь невдале фарбування, то можна використовувати ось цей шампунь, він супер глибоко очищує шкіру і волосся, але ним можна користуватись лише раз на тиждень. Я зараз почала користуватися усілякими стайлінговими засобами, але також в мене дуже жирне волосся, і я хочу подивитися, чи буде якийсь від нього ефект взагалі. Наступна коробка у нас – це моє замовлення. Це те, що я сама собі замовила. Ось такий у нас пакет тут. Нічого цікавого. Я замовила собі... О, мені навіть пробник поклали. Клас, я тільки зараз побачила. А, бо я ж кажу, я тільки перевірила, чи нічого не розбилось. А для того, щоб це перевірити, треба просто заглянути і не розглядати. Так, я собі замовила в інтернет-магазині за дуже крутою ціною пудру від бренду Rare Beauty. Я, якщо чесно, щось просто... Ой, тепер помішана на цьому бренді. Це в мене відтіночок Light. Я дуже хочу зробити великий огляд на цей бренд, та й, в принципі, він мені дуже подобається, тому я намагаюся придбати якомога більше продуктів, щоб їх спробувати. І то розсипчата пудра, а це стік для контурінгу. Я, якщо чесно, навіть і не знала, що у бренда є така штучка. Він іде без коробки, він ось такий Ну, як бронзер. Рудий-рудий. Сумно, ну добре. Я очікувала, що це, знаєте, буде такий прям контурінг стік, але окей. І мені ще поклали маленький пробничок. Це якась помадка червона, але я не знаю, що це за бренд. Далі у нас бренд Glamshop. Та, в мене не дуже естетично гарні коробки тут. Просто тому, що насправді всі ці розпаковки — це завжди не про естетику. Той, хто знімає такі відео, той зазвичай знає про це, де навколо завжди в якихось коробках, в якихось папірцях, в цьому всьому. Коротше, не про естетику, і вибачте, поки що <laughs> я вам це відео покажу, що це не зовсім про ту естетику, яку хотілося б бачити. Увага! Це у нас двадцять три однушки. У мене Siri почав працювати. Siri, don't, don't working, please. Siri, stop. Коротше, це двадцять три однушки тіней. Насправді вони всі, вони всі цілі, з ними все добре і все з ними дуже класно. Деякі з них вже завтра поїдуть своїм власницям, бо це однушки, які ми придбали собі в магазин. І вони за суперкласною ціною, тому якщо вам цікаво, будь ласка, заходьте в мій магазин. Тут ви можете придбати багато б'юті штучок за дуже класною ціною, бо ми витрачаємо купу часу для того, щоб знайти їх за реально крутою і достатньо бюджетною ціною. Ну і також, раз ви вже підписались на мій магазинчик, то не забудьте підписатись на мій інстаграм і на мій тік-ток. Там я викладаю інакший контент і в інакші дні. Так що таким чином ви зможете мене бачити частіше. Ну, а також не забудьте підписатися на цей канал і поставити лайк цьому відео. А я вам показала ці однушки. На жаль, показати детальніше я не зможу, бо це не мої, а це на продаж. А от вже в наступному замовленні в мене будуть свої продукти від Glamshop, і там ми зможемо насолодитися ось цією естетикою однушечок. Так, наступне, наступна у нас коробочка величезна. Це в нас найбільша кицечка на сьогодні. Вгадайте, що за бренд? Вгадайте, що за бренд? Вгадайте? Пишіть в коментарях ваші припущення. У вас є п'ять секунд, поки я тут волосечку собі поправила. Ну, коротше. А тепер це Colourpop. Я скажу вам по секрету. Насправді секрету тут ніякого нема. Я не дуже люблю Colourpop. Ну, точніше, я не люблю тіні від Colourpop. Це в нас, значить, листочок, на якому написано, скільки грошей я витратила. Дивіться, якого класного кольору. Ну, Маленький спойлер, що ж там всередині. А це нова колекція до Хеллоуіну, до Геловіну Фокус-Покус. Значить, перше, що я тут бачу, це ось такі вушка. М-м, але це не мені. Далі, тут у нас палітра. Я її відкладу, бо це моя, і її ми зможемо з вами відкрити. Потім у нас тут однушечка, супершок, якщо я не помиляюсь. А, ні, це кремові тіні. Це е, желейні тіні. От. А, ну, я вам не покажу відтіночок. Прям так, як хотілося б, але зможу показати ось так. Коротше, це такий прозорий, напівпрозорий відтінок з блакитними блискітками, супер гарний. Я бачила свотчі, він прям вау. Далі у нас тут з вами раз, два, всі три блиски з колекції. І, звичайно ж, четвертий. Знаєте, кому четвертий? Ну, вгадайте, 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 кому ж він? Це мені! Подивіться. Подивіться на цього красунчика. Це ж неймовірно. Цей манюсик. Обов'язково я його спробую пізніше. Зараз вам не покажу. Далі. У нас тут ось така штучка. Блін, я дуже люблю Хеллоуін, і я дуже люблю цей фільм, і мені так подобаються всі упаковки. О, гляньте. Зараз буду пищати. Треба відкрити обережно, нічого не розбити, бо я така талановита дівчинка. Тут щось для розумних. Так. Вам, мабуть, погано видно. Коротше, це хайлайтер. Вам не буде видно, звичайно. Значить, він такий зелено-блакитними блискітками. Гляньте на цю упаковку, вона вся блищить. Гляньте, що всередині в упаковці. Бачите, там черепушки. Ой, коротше, це робили от дуже сильно з любов'ю. М, клас. Це, до речі, теж не мені. Ну, і в нас тут, знаєте що? Ще дві палітри Hocus Pocus. А чого дві? Саме дві палітри тіней. І якщо вам цікаво, чого дві, ну, в принципі, я думаю, ви вже здогадалися. І так, одна палітра на продаж. Тобто, якщо ви хочете купити таку палітру, то, будь ласка, заходьте в наш інстаграм. Якщо ви ще встигнете, вона ще буде в наявності. Друга палітра для переможця нашого конкурсу, який ми зараз організували. У нас е, в магазині проходить дуже крутий конкурс, тому, будь ласка, запрошую вас прийти і подивитися. Ну, а третя моя манюня. О, Боже, я просто не можу. Подивіться, це оформлення, це щось неймовірне. Це матове, це отаке глянцеве. М-м. Я в захваті. Гляньте, як воно всередині виглядає.
Я просто, я просто, просто не можу жити. Це настільки, це настільки гарно. Значить, скажіть, вона красуня. Ну, скажіть, вона красуня. Неймовірна красуня. Я в захваті від цього зеленого. Ось дивіться, як він виглядає. Шимер помаранчевий і помаранчевий матовий. М-м-м. Це я вас так заманюю, що вам треба буде прийти і подивитися мій огляд на неї. Звичайно ж, коли я її зроблю. Ні, ну, знаєте, все виглядає супер класно. Я дуже задоволена. Гляньте. Гляньте тільки на цю крихітку. Я сподіваюся, що в неї буде класна якість. Я дуже сильно на це сподіваюся, бо я не люблю Colourpop, я прям дуже не люблю їх тіні, вони мені реально не подобаються. От абсолютно офіційно заявляю. Але оця крихітка, по-перше, вона в колаборації з Disney, а це означає, що в неї буде бути краща якість, ніж їх стандартні випуски. Ну і, в принципі, ось цей випуск, Настя моя подружка, яка, до речі, зі мною веде магазин, вона сказала, вона мені давала на тест цей фокус-покус перший минулого року чи позаминулого, але я вже не дуже пам'ятаю, що там було. Типу, ну, тіні норм, я, мені здається, що я не так, щоб закохалася в них, але вони були, ну, дуже навіть норм. В цьому році ми також припускаємо, що ось ця колекція, вона буде дуже навіть ок і буде дуже навіть е, класною. Але подивимось, я вже дуже чекаю, щоб спробувати. Думаю, одне з наступних відео це буде хоча б перше враження на цю палітру. Ну а далі, звичайно, очікуйте повноцінний огляд. І у нас з вами лишилась остання коробка, не менш цікава. Значить, у нас тут ось така коробочка, ось така коробочка. Зараз я вам покажу, що всередині. Показую. Ви могли б подумати, що це Huda Beauty. Бо у худочки якраз такі прикольчики. Але давайте дивитись, що ж там далі. А там у нас Шарлотта, ну тобто вже не Huda Beauty. Там у нас ще Шарлотта. І остання Наташа. Я розумію, що ви хочете запитати. Ви, мабуть, хочете запитати, а як так сталося? А я вам розкажу. Я купила беушну косметику. На цьому, в принципі, все. Я купила у Олександри, блогерки, яку я дуже люблю, і лишу на неї посилання на її інстаграм. Дуже її люблю, це наша українська б'юті-блогерка, і я в неї вже щось до цього купувала, і я в неї купила трошки люксу. А, значить, це Natasha Denona Glam. Glam Face, вибачте. Natasha Denona Glam воно стоїть. Я хотіла і не хотіла одночасно. Коли вона тільки вийшла, я шаленіла. Я думаю, боже, ну як не взяти цю красу? Подивіться. До речі, привіт вам.
Ви себе побачили? Коротше, дуже її хотіла, дуже, але ціна, ну, ну вибачте. Я не знаю, ким треба працювати. Ну, добре, я жартую, я просто на той момент вирішила, що я не буду нею користуватися. Ну, я знала, що за таку ціну вона для мене занадто. Ну, давайте будемо чесними. Типу, тут нема нічого прям супер особливого, плюс це не така палітра, скоріш за все, якою я буду користуватися кожен день. Ну, коротше, для мене на той момент в ній не було сенсу. Але чому ж я її купила? Бо дуже класна ціна була на неї, бо вона, ну, якби беушна, логічно, що через це вона продавалася дешевше. Ось трошки свотчиків. Це в нас, ну, гарно, гарно тіні, хайлайтер, рум'яна, тіні. Я дуже люблю Наташу, я дуже люблю її якість, я дуже сильно люблю її і продукти для обличчя, і, ну, взагалі, я дуже люблю Наташину якість. Тіні від Наташі Денони – це одні е, з моїх найулюбленіших формул. От прям чесно, офіційно вам заявляю. Але на той момент для мене е, нову брати було дорого, і я б насправді не шукала її беушну, якби не побачила у Олександра. Ще щось я хотіла купити, але я його пропустила, і я вже забула. А, рум'яна від Rare Beauty. Боже, як я хочу оці рідкі її рум'яна. Слухайте, не передати словами, в мене є, типу, її такі в шайбі, але мені хочеться дуже її рідкі, але за повну ціну, ну, я не хочу їх брати, кажу чесно. Тому я чекаю їх або на знижках, або якісь беушні хороші, бо там і за беушні такі ціни гнуть, що просто страшно. Далі, я у Олександра ж взяла Шарлотту Тілбері. Я, якщо чесно, з її тінями не те, щоб подружилась, я люблю її продукти для обличчя, я норм з її... А що в мене ще є від неї? Якісь продукти для обличчя, продукти для губ, ну, коротше. А, типу, мені норм, в мене є її палітра тіней, і щось це не моя естетика, типу, мене не вразили ці тіні, але тут я взяла собі а, палітру топерів, і, якщо чесно, я доросла до топерів. Я не знаю, як це сталося. Ну, дивіться, ось наші свотчі. Ну, якось навіть виглядає дуже гарно. Але я не знаю, це треба пробувати. Не знаю, будемо дивитись, бо поки що виглядає не дуже, але оскільки я хотіла щось таке спробувати, то от, будь ласка. Виглядає гарно, вона така вся булочка, сонечко, дуже гарна. Мені подобається і упаковка. В принципі, я люблю естетику Шарлотти, але в неї не те, щоб, знаєте, такі продукти, щоб ти прям Ну, бо у Наташі я люблю і естетику, і я люблю продукт. Так само і у Huda Beauty. У них трошки різна історія, трішки різна естетика, але продукти вони коштують своїх грошей. А у Шарлотти якось в мене виходить так, що, ну якось, коротше, я не відчуваю смаку від її продуктів поки що. Але я впевнена, що ось ця крихітка змінить все моє життя. Це палітра для обличчя. Я теж її дуже хотіла. Я хотіла, до речі, її нову Pillow Talk, але ціна, ну блін, я от реально не готова витратити такі гроші на неї, бо вона мені не настільки потрібна. Бо вона буде стояти отам от в черзі всіх інших разом з Наташою, з Анастасією, з Томом Фордом, Діором. Ну, коротше, я знаю, що так буде, тому я не беру за повну ціну, але тут я побачила Олександра і не змогла пройти повз, бо подивіться. А, по-перше, вона, як ви бачите, ну, мало юзана, і ви знаєте, я вже закохана. Я супер в захваті. Я думаю, що це та штука, яка виведе наші з Шарлоттою відносини на якийсь якісно новий рівень. А що тут у нас хайлайтер, тут у нас контуринг, бронзер і рум'яна. Ну, до речі, знаєте, контуринг і бронзер, вони якісь не дуже пігментовані. А от, ну, рум'яна такі... Ну, коротше, це щось дуже дорого, знаєте. Ну, у Шарлотти це, це правда. От у неї все таке, ну, таке воно гарне. Це, знаєте, якась така естетика, дорогого всього. Коротше, дуже класно. Ой, я просто в захваті. Коротше, я дуже сильно в захваті від того, що мені приїхало. Я, звичайно, не в захваті від того, що тут купа коробок, їх треба розбирати, але хай так буде. Клас! Я задоволена. Спеціально лишила оці штучки на останок, бо я знала, що зараз будуть м-м, багато задоволення. Я знала, що так буде. На цьому на сьогодні все. Дуже дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який продукт вас зацікавив і чи треба огляд на якийсь конкретний продукт. Дякую вам за перегляд і па-па!